Доброго дня, шановні учні! Ми з вами продовжуємо тему показникових рівнянь. І сьогодні ми з вами розглянемо більш складніші рівняння, рівняння достатнього рівня, що з ними робити. Номер один. Бачимо з вами рівняння два в степені два ікс мінус три помножене на два в степені х додати два дорівнює нулю. Що робити в даному випадку? Як розв'язувати дане рівняння? Існує така заміна змінних. Тобто у нас, дивіться, повторюється два в степені два ікс і два ікс. Тобто я заміню, записую заміна і замінюю оце два ікс на якусь букву. Наприклад, А, на будь-яку, яку ви забажаєте. Нам це нужно для того, щоб е, у нас утворилося квадратне рівняння, яке ми з вами потім розв'яжемо через дискримінант. Подивіться, коли я заміню оце два ікс, так як тут було два ікс степінь, а тут просто х, ми замінюємо лише тільки двійку в просто степені х на а, то ось тут ми отримаємо тоді а в квадраті мінус коефіцієнт три залишився, замість два в степені х я пишу а, додати два, тобто далі я продовжую так, як є. Подивіться, ми з вами отримали звичайне квадратне рівняння, яке в подальшому будемо розв'язувати за допомогою дискримінанту. Нагадую формулу: дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Коефіцієнти у нас а, с і b, де знаходяться? Ось це у нас коефіцієнт А, далі коефіцієнт b і коефіцієнт С. Підставляємо в нашу формулу, що ми маємо? Мінус три в квадраті, мінус чотири помножимо на один і помножимо на два. Отримали мінус три в квадраті – це буде дев'ять, мінус чотири на два – це буде вісім. дев'ять мінус вісім буде один. Наступний крок: нам треба знайти корінь з дискримінанту. Це корінь з одиниці, просто один. Далі використовуємо формули для знаходження х першого, а в даному випадку, вибачте, а першого, а другого, бо у нас буква А. Давайте з вами спробуємо. А перше дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанту, поділене на два а, а друге дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанту, поділене на два а.
Підставляємо в нашу формулу наші коефіцієнти. Мінус b. У нас наше b було мінус три, тому буде ось так записано. Мінус ще перед b. Додати корінь з дискримінанту – це один. Поділене два помножимо на наш коефіцієнт а на одиничку. Нижче те ж саме, тільки ось тут у нас буде мінус. Мінус, мінус три, мінус один, поділене два на один. Спробуємо обчислити. Мінус на мінус нас дає плюс, так, тому тут буде три додати один, поділимо на два. три додати один – це буде чотири на два, два. Далі. Мінус на мінус дав плюс, буде тут три мінус один поділене на два. три мінус один – це буде два, на два – це буде один. Ми з вами отримали значення заміни два і один. Але ж я нагадую вам, що це в нас була заміна. Далі в це рівняння я підставлю спочатку один корінь, а потім інший. Розіб'ю це на два стовпчика. Тобто наша заміна була два в степені х дорівнює. Оце я переписую, бачите, два в степені х дорівнює. І беру замість а підставляю перший мій корінь, двійку. Те ж саме роблю, тільки підставляю другий корінь, одиничку. І далі розв'язуємо як звичайне рівняння показникове. Давайте спробуємо. два в степені х дорівнює. Двійку ми завжди можемо представити у вигляді два в першій. Основи однакові, опускаємо їх, тоді буде у нас х дорівнювати одиниці. Що стосується другого рівняння, нам треба перетворити одиницю у число два в якійсь степені. З минулого уроку, я думаю, що ви пам'ятаєте, що два в нульовій степені це буде один. Тобто будь-яке число в нульовому степені нам дорівнює одиниці. І одиницю ми завжди можемо представити у вигляді будь-якого числа в нульовім, в нульовому степені. В цьому випадку х буде дорівнювати нулю. Ми з вами отримали два корені, записуємо відповідь. Корінь у нас буде один, нуль. Як ви можете бачити, відповіді я записую через крапку з комою. Тому, будь ласка, також само вносьте їх в наші форми. Рухаємось далі. Друге рівняння. дев'ять в степені х додати два помножене на три в степені х, відняти дев'яносто дев'ять дорівнює нулю. Що ви повинні одразу побачити? Що у нас різні основи. Тут дев'ятка, а тут трійка. І нема квадрату. Тобто тут є х, а ось тут же повинно бути два х для того, щоб ми з вами зробили заміну. Тому я представлю число дев'ять у вигляді трійки в, другій, в другому степені. Тобто дев'ять – це в мене три в квадраті. Заміню.
Замість дев'ятки підставляю три в квадраті, тут був ще степінь х. Далі все так само переписую. два помножити на три в степені х, відняти дев'яносто дев'ять дорівнює нулю. За властивістю степеня, так, якщо у нас степінь підноситься до степеня, то вони між собою множаться. І буде у нас три в степені два ікс, додати два помножене на три в степені х, відняти дев'яносто дев'ять дорівнює нулю. Отримали з вами таке ж саме рівняння, подібне до того, що розв'язували в першому номері. І робимо далі заміну. Пишу слово «заміна», ставлю двокрапочку, і я буду заміняти оце три в степені х на будь-яку букву. Ну, давайте цього разу візьмемо букву Б. Нехай це буде так. Ви можете на будь-яку замінювати. Далі замість три в степені два ікс я пишу b в квадраті вже. Додати, не забувайте про коефіцієнт, який ось тут стоїть, два помножити на b, відняти дев'яносто дев'ять дорівнює нулю. Ми з вами отримали звичайнісіньке квадратне рівняння, яке будемо розв'язувати за допомогою дискримінанту. Спробуємо. Дискримінант дорівнює, знову ж таки, b квадрат мінус чотири а це і дорівнює. Давайте з вами подивимось, що у нас будуть, які коефіцієнти. Ось тут перед буквою B буде коефіцієнт один, це буде наше А. Оце плюс два, це буде коефіцієнт B, і мінус дев'яносто дев'ять – це у нас коефіцієнт С. Підставляємо b в квадраті, два в квадраті, відняти чотири, помножимо на А на один, помножимо на С на мінус дев'яносто дев'ять. Дорівнює. Тепер спробуємо обчислити. два в квадраті – це буде в нас чотири. Далі мінус на мінус дає в нас плюс. І нам залишилось помножити чотири на дев'яносто дев'ять. Ну, так як ми з вами на математиці, то давайте з вами спробуємо чотири помножити на дев'яносто дев'ять. Давайте спробуємо усно. У нас число дев'яносто дев'ять розкладається на дев'яносто і дев'ять. Якщо дев'яносто помножити на чотири, це буде триста шістдесят, так? І чотири помножимо на дев'ять, це буде тридцять шість. Тому ми з вами отримаємо триста шістдесят. Я тут запишу, щоб ви запам'ятали, додати тридцять шість. Це буде триста дев'яносто шість. От. Або у стовпчик, кому так важко. чотири додати триста дев'яносто шість буде в нас чотириста. Наступний крок – це знаходимо корінь з дискримінанту, тобто корінь з чотирьохсот. І це буде в нас двадцять. Тобто двадцять – це те число, яке я піднесу до квадрату і отримаю чотириста.
Далі ми з вами починаємо працювати для знаходження бі один, бі два. Давайте подивимось. Отже, за формулою мінус b додати корінь з дискримінанту поділене на два а. Далі мінус b відняти корінь з дискримінанту поділене на два а. І далі підставляємо. Мій коефіцієнт b дорівнює двійці. Але в мене ще був мінус, тому мінус два. Додати корінь з дискримінанту – це буде двадцять. Поділити два, бо в формулі два, помножимо на коефіцієнт А, це одиниця. Ось тут я записую те ж саме, але тут буде в мене знак мінус. Далі обчислюємо. Мінус два додати двадцять буде вісімнадцять. два на один – два. вісімнадцять поділили на два – це буде дев'ять. Мінус два мінус двадцять мінус двадцять два поділити на два буде мінус одинадцять. Далі я повертаюсь до своєї заміни. Я заміняла три в степені х, тому розписую одразу три в степені х дорівнює, три в степені х дорівнює. І підставляю свої корені. В першому випадку це число дев'ять, в другому мінус одинадцять. Одразу хочу вам нагадати, що якщо у вас з'являється від'ємний корінь, так, ви його одразу відмітаєте. Він нам не підходить. За властивостями показникової функції ми маємо ось тут отримати лише додатнє число. Тому я пишу так, належить пустій множині, тобто він нам не підходить. І тоді ми з вами розглядаємо лише тільки це рівняння, і буде в нас один корінь. Звичайне показникове рівняння три в степені х дорівнює дев'ять. Що мені треба зробити? Я гадаю, що ви зрозуміли. Треба дев'ятку представити у вигляді трійки в якійсь степені. дев'ять – це в нас три в квадраті, так? Тому я запишу це в такому вигляді. Далі, якщо в нас основи однакові, можемо їх прибрати і залишиться лише тільки степені х дорівнює два. Оце й буде наша відповідь. Відповідь два. Наступний номер у нас буде трішки інакший. В минулому ми застосовували заміну змінних, так, і шукали з вами корінь через дискримінант. Тут у нас трішки інакша ситуація. Ви бачите, що у нас нема однакових основ. Ми маємо три в степені х помножене на два в степені х додати три дорівнює двісті вісімдесят вісім. Ні основ однакових, ні степенів. Що тоді робити? Давайте спробуємо, як в минулий раз, на минулому році, розписати два в степені х додати три у вигляді два в степені х помножене на два в степені три. Тобто зробити крок якби до цього, як зробили степінь х додати три.
Перше так і залишиться три в степені х, помножимо, а ось це я розписую як два в степені х на два в третьому. Тобто за властивістю степенів, якщо в мене однакові основи, то я б мала степені додати х додати три. Ось воно так було у нас записано. Тепер ми його просто повернули назад. Дорівнює двісті вісімдесят вісім. Далі ми дивимося, що у нас з вами є два числа, дві основи, вони різні, але в них однакова степінь. Ми можемо їх взяти в дужки під одну степінь. Ось так зробити. Далі, два в третьому степені – це в нас буде вісім. Розпишу ось тут, хто вже забув. два в третьому – це два на два і на два. І це дорівнює у нас вісім. Дорівнює двісті вісімдесят вісім. Спробуємо тепер спростити. три помножимо на два – це буде шість в степені х. Помножимо на вісім, дорівнює двісті вісімдесят вісім. Тепер спробуємо відділити оце шість в степені х, тобто залишити його в лівій частині, а ось цю вісімку прибрати. Якщо в рівнянні у нас є ось тут множення, то тоді ми будемо ділити. шість в степені х дорівнює двісті вісімдесят вісім поділимо на вісім. І це буде у нас шість в степені х дорівнює тридцять шість. тридцять шість. Так, ну і тепер ми з вами дійшли до звичайнісінького, простого показникового рівняння. Як його розв'язувати? Сподіваюсь, що ви вже здогадалися, так, нам треба звести до однакових основ, до шістки. Тобто шість в степені х буде дорівнювати число тридцять шість, я представлю у вигляді шість в квадраті, бо шість в квадраті дає тридцять шість. Далі маємо однакові основи, тому їх опускаємо і запишемо лише, записуємо лише степінь х дорівнює два. Це і буде наша з вами відповідь. Рухаємось далі. Ще одне рівняння з цього ж номеру. Бачимо, у нас три в степені х додати один, помножимо на чотири в степені х відняти два дорівнює триста двадцять чотири. Наші дії будуть такі ж самі, як і в попередньому рівнянні. Тобто ми спробуємо розбити даний степінь, так, на декілька основ. три в степені х помножимо на три в першій.
Помножити чотири в степені х поділимо на чотири в другій. Знову ж таки нагадаю, що якщо у нас ось тут множиться степені, вибачте, основи однакові, то степені тоді додаються х додати один. Ось ми розписали. Далі, що стосується цього, якщо у нас є ділення, то степені повинні відніматися, х відняти два. Перевірили, отже, зробили ми все правильно, дорівнює триста двадцять чотири. Спробую числа відділити трішки. Ну, для початку, дивіться, я зроблю так. три в степені х помножити на три в першій, помножимо, і далі буде дріб у нас чотири в степені х, оце я опущу донизу на чотири в другій, тому що воно ділиться. Тобто знак ділення я просто замінила рискою дробу. Далі з цього всього я спробую винести або згрупувати, навіть не так, візьму все під один знак дробу. Тобто це в мене все знаменники будуть три в степені х на три в першій, на чотири в степені х. Вибачте, чисельники, а це буде в мене знаменник, число шістнадцять дорівнює триста двадцять чотири. Наступне, що я зроблю, це позбавлюсь від цього знаменника. Якщо ось тут ділилось, то тоді ми будемо триста двадцять чотири домножати на шістнадцять. У мене тут залишиться три в степені х, я одразу згрупую, е, ось тут рядишком підставлю чотири в степені х, а ось у три в першій степені запишу останню. Дорівнює триста двадцять чотири помножимо на шістнадцять. Спробуємо помножити у стовпчик. Отже, триста двадцять чотири помножити на шістнадцять, риска дробу, і тепер спробуємо помножити шість на чотири – двадцять чотири, шість на два – дванадцять і два – чотирнадцять, шість на три – вісімнадцять і один – дев'ятнадцять, один на чотири – чотири, один на два – два, один на три – три. Далі додаємо чотири, вісім, одинадцять, три, чотири, п'ять, п'ять тисяч сто вісімдесят чотири. Запишемо це. три в степені х помножимо на чотири в степені х помножимо на три дорівнює п'ять тисяч сто вісімдесят чотири. Наступним кроком у мене буде те, що я позбавлюсь від цієї трійки. Одразу згрупую ось це в одну купку, тобто буде три на чотири в степені х дорівнює п'ять тисяч сто вісімдесят чотири поділимо на три. Тут буде в мене дванадцять в степені х дорівнює. Ось тут спробую поділити.
п'ять тисяч сто вісімдесят чотири ділимо на три, згадуємо, як ділиться у нас числа у стовпчик. Я беру п'ять, п'ять на три візьму по одному, один на три – це три. Далі віднімаю, два, спускаю один, двадцять один на три – це буде сім, сім на три – двадцять один. Наступне число вісім. вісім на три беру по два, два на три – це буде шість. Остача два, спускаю останні двадцять чотири, двадцять чотири на три – це буде вісім, вісім на три – двадцять чотири. Отримали число тисяча сімсот двадцять вісім. Хочу вам трішки підсказати, що число тисяча сімсот двадцять вісім – це у нас буде дванадцять в третьому степені. Я розумію, що до цього дуже складно дійти самому, але ви, коли будете розв'язувати такі ж самі рівняння, ем, опирайтесь на те, що у вас ось тут основа дванадцять. Якщо у вас є якесь тут число, то спробуйте представити його у вигляді дванадцятки в якійсь степені. Це вам така підказочка, так? І далі ви вже дивитесь, в якій це буде степені. Просто перемножуєте або дванадцять на дванадцять дивитесь, або дванадцять тричі, і множите до тих пір, поки не отримаєте певне число. Отже, дванадцять в степені х – це буде дванадцять в третьому степені. Степінь, вибачте, основу опускаємо і отримали х дорівнює три. Це буде наша відповідь. три. Переходимо до наступного номеру. Номер три. У нас є рівняння такого плану: корінь з трьох в степені два ікс помножене на корінь з двох в степені два ікс дорівнює двісті шістнадцять. Подивіться, будь ласка, що розмірність кореня у нас однакова, тобто і тут корінь квадратний, і тут корінь квадратний. Тому ці два числа ми можемо об'єднати під один корінь. Більш того, у нас навіть однакові степені. Тут два ікс і тут два ікс. Давайте спробуємо спочатку об'єднати під один корінь. Буде три в степені два ікс помножимо на два в степені два ікс дорівнює двісті шістнадцять. Далі, за властивістю, якщо у нас однаковий степінь, ми можемо об'єднати це все три на два, і степінь залишиться той самий два ікс, дорівнює двісті шістнадцять. Спробуємо спростити ось тут корінь. три на два це буде шість в степені два ікс дорівнює двісті шістнадцять. Далі, що робити? Нам треба прибрати корінь. Корінь, давайте з вами згадаємо, звичайний корінь квадратний, це в нас число в степені одна друга. Тобто шість в степені два ікс я можу представити замість кореня в степені одна друга.
Дорівнює двісті шістнадцять. Далі спробуємо спростити. За властивістю степенів вони між собою множаться. Буде шість, два ікс помножимо на одну другу, дорівнює двісті шістнадцять. І тут ви вже бачите, що двійки в нас поуходять і залишиться шість в степені х дорівнює двісті шістнадцять. Знову ж, як в минулому рівнянні, ви повинні розуміти, що ось тут ми повинні виразити це число у вигляді шістки в якоїсь степені. Ну, давайте з вами тепер спробуємо підібрати це вручну, так? От в якій же степені у нас буде шість, щоб воно дало двісті шістнадцять. Ну, спробуємо шість в квадраті. Це шість на шість, тридцять шість. Не підходить, дуже маленьке. Спробуємо шість в третьому степені. Це тричі помножити, тобто тридцять шість помножимо на шість. Ну, давайте помножимо. тридцять шість – це в нас тридцять і шість. тридцять на шість – сто вісімдесят, шість на шість – тридцять шість. Отже, отримали ми з вами число двісті шістнадцять. двісті шістнадцять – це шістка в третій степені. шість ікс дорівнює шість в третій. Основи в нас однакові, тому можемо їх опустити і отримали х дорівнює три. Це і буде наша відповідь. Наступне рівняння. Корінь з трьох в степені х дорівнює двадцять сім в степені мінус дві третіх. Тут буде робота складатися з того, що нам треба спростити. Почнемо з першого. Як оце нам спростити? Треба замінити наш корінь так, на степінь. три в степені х, ще в степені одна друга в нас буде. Далі, ось тут мені треба, щоб в мене була однакова основа от з цією. Тобто представити двадцять сім у вигляді трійки. двадцять сім – це в нас три в якому степені? В третьому. Бо три на три – дев'ять і на три це буде двадцять сім. Тому я ось тут двадцять сім замінюю на три в третій. І ще була на степінь мінус дві третіх. Далі, за властивістю степеня, у нас степені множаться ось таким чином. Спробуємо скоротити або якось спростити. Це три в степені х поділене навпіл дорівнює. Тут у нас буде мінус, трійки поуходять, залишиться лише тільки число два. Так як у нас однакові основи, я їх можу прибрати і працювати вже лише тільки зі степенем. Отримали х на два дорівнює мінус два, звичайнісіньке рівняння. Х буде дорівнювати мінус чотири, тобто мінус два помножити на два. І це буде наша відповідь. Мінус чотири.
І останній номер на сьогодні. Він складається з двох рівнянь. Розглянемо перше. чотири в степені х квадрат додати два ікс дорівнює п'ять в степені х квадрат додати два ікс. На минулому уроці ми з вами розглядали такі ж самі рівняння, тільки трішечки простіше. Так? Що нам треба зробити? У нас немає однакових основ, але є однаковий степінь. Тому я поділю ось цю частину на ось цю. чотири в степені х додати два ікс поділимо на п'ять в степені х квадрат додати два ікс. Тут в мене залишиться одиниця. Далі, ось тут, так як степінь однаковий, я об'єдную це під один степінь. Одиницю представляю у вигляді того ж самого, тієї самої основи, тільки вже в степені нуль. Тобто чотири п'ятих в нульовій степені в мене буде та ж сама одиниця. Отримала однакові основи, прибираю їх і працюю вже зі степенем. Х квадрат додати два ікс дорівнює нулю. Отримали неповне квадратне рівняння. Спробуємо х винести за дужки. Залишиться х додати два дорівнює нулю. А в якому випадку у нас добуток двох множників може дорівнювати нулю? Тільки якщо один з них нульовий. Тобто або це дорівнює нулю, або це. Так і запишемо. Або х дорівнює нулю, або х додати два дорівнює нулю. Звідси ми маємо перший корінь нуль, а ось тут треба розв'язати. Х буде дорівнювати мінус два. Отримали два корені. Відповідь нуль, крапка з комою, мінус два. Наступне рівняння і останнє на сьогодні сім в степені два мінус х дорівнює чотири в степені х мінус два. Подивіться, будь ласка, таке рівняннячко з родзинкою. У нас нібито степінь однакова, нібито дії повинні бути такі ж самі, але ось тут у нас два мінус х, а ось тут у нас х мінус два. Давайте з вами спробуємо змінити ось тут порядок наших букв і цифр. Для цього нам треба помножити все це на мінус одиницю. А де ж нам її взяти? Для того, щоб там ми отримали мінус одиницю, так? Тобто мінус, мінусову степінь, нам треба оцю четвірку перегорнути. Тобто буде тоді основа одна четверта. Спробуємо сім в степені два мінус х дорівнює одна четверта в степені мінус х мінус два. Тобто, якщо ми перегорнемо число, у нас з'явиться зверху мінус. Далі спробую ось тут спростити. сім в степені два мінус х дорівнює одна четверта в степені і відкриваємо дужки мінус х додати два.
Далі, тепер розставимо це все гарненько, тобто буде два мінус х. Вибачте, тут треба в дужки брати два мінус х. Ну, а далі дії у нас такі ж самі. Степені однакові, тому я поділю ось цю частину на ось цю. Так, сім в степені два мінус х я поділю на одну четверту в степені два мінус х. Дорівнює, і буде в мене тут одиничка. Ось тут далі буду писати, продовжувати. Що ми з вами отримаємо? Візьмемо під один знаменник. Це буде сім. Так, сім поділити на одну четверту, і все це два мінус х дорівнює одиниці. Що ми тут маємо? сім помножимо на чотири перших, два мінус х дорівнює одиниці. Далі тут ми отримали сім на чотири – двадцять вісім, в степені два мінус х дорівнює. І отут замість одиниці я і пишу двадцять вісім в нульовій, бо мені треба зараз буде вбирати основи. Вони однакові, можу прибрати, отримали два мінус х дорівнює нулю. Звідси ми знаходимо з вами х, і він буде дорівнювати в нас двійки. Тому відповідь наша буде два. На цьому наші рівняння на сьогодні закінчились. Будь ласка, якщо будуть виникати у вас питання або сумніви якісь, пишіть, не соромтесь, я всім допоможу. До побачення!